Частини. Буде третя частина, і всі підуть. О! Он думає, баран каже, то я йому відповім, га? Ай. Владико, благословіть нас, скажіть нам щось пасхальне, добре, благословіть нас на ті служби, які будуть дитячі, на ту продовження тієї пасхальної радості кожної неділі Пасхи тижня.
Ми пережили найкращий тиждень, який називаємо у нашій східній церкві Світлий тиждень, але це місце стало по-особливому для нас світле, тому що тут було дуже багато діточок. І ті, що виступали, і ті, що їх слухали, і разом з ними співали. Тому я думаю, найперше, що ми зараз мусимо зробити, це всі разом гарно подякувати нашим музикантам і нашим діточкам із Вінниці. Дякуємо! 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 Молодці! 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 Молодці!
Молодці! Молодці! Молодці!
Всі молодці! Всі молодці, але найменші, звичайно, найкращі. І, звичайно, що хочемо сказати, що кожної неділі на цьому прекрасному місці, в цьому монастирі буде відбуватися дитяча служба Божа, яка буде застосована або пристосована якраз до найменших. Вона не буде довга, буде коротка, буде така дуже-дуже змістовна і дуже гарна. Тому всіх тих, що живуть тут близько і далеко, запрошуємо на цю службу. Кожної неділі, кожного свята, 17 година 00 ввечері.
Я знаю таку страшну хворобу, яка виїдає дітям мозги. Вона називається дитячий склероз. Тому завжди треба перевірити.